Для мене останнім часом, можливо, в силу обставин, в силу якихось моїх переживань, настільки близькими стали книги періоду Вавилонського полону, які описують цей період, написані в цей період. Тут книга пророка Єремії, Плачу Єремії, Єзекіїля, Даниїла. Для прикладу, якщо взяти книгу Плачу Єремії, до недавнього часу для мене це була якась така, знаєте, ну, ледь недалека книга. Про що вона? Для чого вона? Ну, звісно, якусь користь можна звідти почерпнути, але, зрештою, зараз це одна з моїх найулюбленіших, найулюбленіших книг. Ну, просто я не можу відірвати своїх очей, свого серця від цієї книги. Ну, настільки вона глибока, настільки ти відчуваєш отой дух, в якому вона була написана приблизно, приблизно, не скажу, що один в один, навіть близько не стоїть в один в один, але приблизно, друзі. Там стільки утіхи, утіхи, яка здатна лікувати серце в дуже непростий, в дуже складний час. Усім бажаю заглядати в книгу книг, шукати там ліки для свого серця, пізнавати Христа.